Так історично. Па-па-па-па. Не буду вирізати, в мене живий блог, живий влог, я просто сідаю, говорю, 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 і мене не заткнути, мені не, за, не закрити пельку. Трішки вже сонна, тільки прийшла додому і вирішила заглянути на цей канал. Так історично склалося, що мій блог розділений на два канали. Це, це португаломовний і україномовний канали. Така от іронія долі, що у мене майже однаково підписників на тих обох каналах. І сьогодні я хотіла вирішити поділитись своїми от думками і комусь може буде цікаво послухати, чим Україна сильна, чим Україна запам'ятовується. Чим я жила в Україні дуже багато років. Я хотіла розказати сьогодні, чого мені найбільш не вистачає з України і чим Україна може підкорити світ. Тому що я людина не українського походження, але я жила в Україні і багато що стало мені рідним і навіть більше. І сьогодні я це відео, якщо ви розумієте, хотіла записати для того. З одної сторони, це таке відео з цікавинками, з іншої сторони, чим Україна може бути корисна світу і чим Україна може піднятись після перемоги, доєднатись до світової спільноти, що в Україні класненького такого є, одним словом. Згадуючи про Україну, не вистачає смачної курятини наша ряба. Е, дійсно якісна курятина, дійсно смачна, дійсно максимально натуральна, якщо казати про курятину, вирощену от в таких от е, технічних цілях, скажімо так, не технічних, е, таких от е, фабричних цілях. Наша ряба дійсно якісна курятина, вони можуть вирощувати, виготовляти м'ясо. І дуже багато страв класних виходило. Я перекуштувала курят. Я дуже люблю куряче м'ясо, я їм тільки рибу і курку. Я іншої, іншого м'яса не вживаю. Я проїхала дуже багато країн світу, і в Україні багато інших марок куштувала. І от наша ряба дійсно дуже якісна, мені дуже не вистачає.
Я думаю, це міг би бути постачальник курятини на європейському рівні. Дійсно, в них якісні товари, дійсно якісні, смачні продукти. Ярослав. Бачите мене цю постіль в Кабо-Верде? Цій постілі більше десяти років. І вона з України. Марка Ярослав відшивала дуже якісну постільну білизну та інший домашній текстиль, навіть одяг. І у мене дуже багато є що від них. В основному це рушники, це постільні комплекти, це якісь такі от скатертини. Є одна кофтина і одна сукня навіть, тому що вони шили один час речі. Не знаю, як зараз. І це дійсно мені дуже не вистачає, тому що така якісна, особливо постіль у них, вона просто незношенна. І це неймовірно. Я дуже любила Ярослав, у них дуже класні магазини, дуже такі затишні. І я і на подарунки брала інколи. І сама замовляла собі подарунки від Ярослава. Дуже якісна, дуже класна. Завжди до них забігала. Я... І штори в них були, в них багато що було, подушки. У них дуже велика лінійка і дійсно виготовлено в Україні. Цього дуже не вистачає. Шоколад Рошен. Зараз хтось, може, якийсь довбойоб залишився в мене на каналі, буде кидатись в мене віртуальними такими каменями. Але шоколад Рошен я колись навіть бачила в Іспанії. Дійсно, я завжди привозила всім, і в Кабо-Верде, і в Бразилію, шоколадки Рошен. Вони всім дуже подобались. І мені. Мені їх дуже не вистачає, особливо ті батончики. Ой, які вони класні. З карамельною начинкою, з молочною начинкою. І нова з'явилась начинка з повітряним рисом, здається. М-м, дуже класно. От, давно я не куштувала їх вже, мабуть, ого, мабуть, з рік. От. А, дуже класні, дуже мені не вистачає їх. А, срібні прикраси. Я, в мене в Кабо-Верде до сих пір є дуже багато красивих наборів срібних. Дуже багато просто каблучок, ланцюжків, сережок. Неймовірна якість. Українське виробництво срібла, воно дійсно О, дуже різноманітне, є навіть авторські прикраси, як от Орінго. У них дуже чудові просто витвори мистецтва, художні вироби. Є мас-маркет дуже якісний, Хартов. Це скоріше щось середнє між мас-маркетом і авторським. У них дуже класні прикраси. І вони дійсно ексклюзивні, вони всім тут подобаються і могли б продавати на експорт. От. Дійсно. Е, одяг. В Україні відшивали дуже багато одягу, одна з них «Експрес-мода», в якій я декілька разів брала речі, щоб тут продати. І ми з мамою собі брали. Останній раз наша знайома замовляла для нас, щоб ми продали тут. Ми через ню замовляли. Дуже якісні речі, в них є лінійка речі великого розміру. Це також дуже не вистачає нам, як споживачам і як бізнесменам, тому що ми тільки почали свій невеличкий бізнес і зразу воно все через війну. От. Але надіємося, що повернеться. Надіємося, що повернеться, тому що... І останнє – це перепелині яйця. Таких перепелиних яєць я мало де, мабуть, ніде не куштувала, як в Україні. Вони дійсно якісні і вони дійсно... Ще забула кавуни. Ще забула кавуни. Кавуни в Україні, от не повірите, найсмачніші. Такий потенціал, можна всю Європу годувати кавунами. Тому подумайте про це, друзі. І таке було сьогоднішнє моє відео. Ностальгічне. Але я обожнюю своє життя в Кабо-Верде. Неймовірно красива країна. Кожен острів має свою культуру, свій клімат. Це цілий, цілий всесвіт для мене. Приїжджайте на Кабо-Верде, відкривайте світ для себе і відкривайте себе для світу. Це дуже важливо. Я з вами не прощаюсь. До наступного відео я е, буду намагатись, все-таки, бачите, Раша програла. Раша програла. В самому початку Ютубу мені рашисти писали, кому ти треба з україномовним контентом. Та ніхто на тебе не підпишеться, може два з половиною чоловіка підпишеться на тебе і все. І ніхто. А мене вже, бачите, більше одинадцяти тисяч підписників на україномовному каналі. А є навіть мільйонники. Казали, що ніхто не буде дивитись україномовний контент. Давайте згадаємо, десять років назад Раша таки програла. Вже Стерненко буде скоро два мільйони, мабуть, підписників. Стерненко крутий. От. Тому так.